Єврокомісія сьогодні оцінила прогрес України, Грузії, Молдови та Західних Балкан на шляху до ЄС. У Брюсселі оприлюднили річний звіт. У ньому йдеться, що Україна виконала усі невиконані кроки, визначені у висновку Єврокомісії від 2022 року.
Що означає ця оцінка, розпитаємо просто зараз у кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Олени Абрамович. Вона з нами наживо. Олено, вітаємо. То наскільки ми просунулися до членства в Європейському Союзі?
Доброго вечора, колеги. Ну, Євросоюз вже наступного року готовий почати відкривати певні глави перемовин з Україною, якщо буде втілено достатньо реформ. А загалом таких глав 35. Як раніше казала посол Євросоюзу в Україні, Україна має шанси наступного року запустити переговори уже за кількома главами. Що стосується самої оцінки, оприлюдненої сьогодні, то Єврокомісія згадала дійсно вимоги за 2022 рік, бо вони торік під час оцінки були виконані не на 100%, а на 90%. Зараз всі питання 2022 року закриті, але не всі рекомендації 2023 виконані. Зокрема, від Києва очікують покращення ситуації зі свободою слова та ЗМІ, продовження боротьби з корупцією і так далі. Але загалом прогрес оцінюють позитивно.
The Ukrainians are fighting two battles.
Українці ведуть дві битви водночас: одну на полі бою, справжню війну, а в іншій прагнуть просувати реформи, необхідні для членства у Європейському Союзі. І ми підтримуватимемо Україну на обох фронтах, відповідно до наших зобов'язань щодо безпеки, підписаних у червні. Членство ж в ЄС є найвищою безпековою гарантією, яку ми можемо запропонувати Україні.
Ось таку оцінку, наскільки та чи інша країна просунулася до членства в Євросоюзі, а ЄС дає для кожної країни, яка стоїть на шляху до ЄС, таких країн зараз 10. І для вашого розуміння, звіт тільки по Україні за минулий рік налічує 105 сторінок. Там проаналізовано майже 4 десятки сфер. По кожній з них є певні ремарки, рекомендації, зауваження. І, власне, описано, наскільки відчутний прогрес, наприклад, як позитивні досягнення, окремо вказані зусилля із заохочення доброчесності в судовій системі України, також зміцнення антикорупційних інституцій і нарощення, власне, таких результатів правозастосування у справах про корупцію на високому рівні. А хвалять також Київ за реформи щодо прав нацменшин, на яких наполягала, зокрема, Угорщина, але зараз, наприклад, ці реформи потрібно імплементувати. Це те, чого очікують від Києва. Тобто зараз це дійсно робота на роки по кожному із кількох десятків пунктів. Колеги.
Олено, дякуємо. Це була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович із Брюсселя.